Усім привіт! Ви потрапили на YouTube канал Кухня трафіку. З вами шеф-кухар Кухні трафіку. На своєму каналі я безкоштовно розповідаю про те, за що інші беруть гроші на курсах, а деякі навіть не розповідають на курсах і на консультаціях. Про це все я дізнаюся від моїх клієнтів на консультаціях і від моїх учнів на курсах. Сьогодні буде внепланове відео, яке я мав записати. Певний, певна частина цього відео вже була змонтована і лежала на моєму макбуку. Да? І деякі люди, хто підписаний на мій інстаграм, вони вже знають, да, як виглядає річ, про яку сьогодні буде йти мова, да, в цьому відео. Отже, друже, ось тут справа знаходиться мій інстаграм прямо зараз. Переходь на нього і підписуйся, там теж дуже багато чого цікавого. А ми переходимо до теми сьогоднішнього відео. Так як я являюся автором власної освітньої програми для підприємців та таргетологів, про які ви можете ознайомитися в моєму інстаграмі, можете купити, да, якщо ви підприємець і доволі такий малий, якщо ви не хочете платити гроші таргетологу, да, і ще викидати на бюджет, ви можете самостійно навчитися приваблювати клієнтів у власний бізнес від двох разів дешевше. І так само, якщо ви хочете заробляти гроші на таргетованій рекламі, так як це роблю я, ви можете так само подивитися ось цей допис і написати мені, да, дізнатися, я можу провести з вами перший безкоштовний урок, розповісти вам, як покроково просто вийти на заробіток у вісімсот доларів на місяць за допомогою таргетованої реклами. Як люблю казати, на дивані або на балі з макбуком відкрив, подивився, закрив, гроші капнули, все окей. Отже, для цих курсів мені потрібно було зробити сертифікат. Це не є дуже важливою вимогою, але мені хотілося зробити щось дійсно круте. До речі, перший сертифікат е, про проходження марафону з таргетованої реклами я отримав ще е, два роки тому. Зараз, якщо, якщо я його не загубив, то, будь ласка, ось десь тут він зараз з'явиться на екрані. Можете зацінити цей шлак. А отже, щоб не робити такий самий шлак, як роблять інші інфоцигани та і, в принципі, нормальні інфобізнесмени, да, я не хотів робити щось банальне, да, я не хотів робити якийсь просто паперовий або електронний варіант. Спочатку я почав розглядати якісь цікаві рамочки, шукав на Аліекспресах, на eBay, в різних шопах, хотів зробити папір, да, з крутецьким якимось дизайном в охеренній рамочці. Але були прикольні варіанти, досить дорогі, і мені все одно це здавалося дуже-дуже банальним. Мені хотілося зробити щось, що буде тісно пов'язувати мій е, курс, да, е, з моїм брендом, щоб сертифікат був атрибутикою мого бренду. Кухня трафіку, це все має бути тісно пов'язано. Масочка, кухня трафіку, сертифікат. Про масочку, до речі, я обов'язково зніму відео, чому саме кухня трафіку, чому У мене ця маска, да? І чому я саме вирішив все це робити, це, друзі мої, зовсім не просто так. Я не вигадав це просто так, там дуже тісно все пов'язано і дуже-дуже круто. Обіцяю вам, там ціла історія. В брендів саме так і має бути. Довго ламаючи голову, це було десь протягом цілого тижня. Я думав, який зробити сертифікат. І нарешті мені приходить в голову геніальна ідея. Вони всі це зацінили, і я вирішив починати шукати. Я починав замовляти матеріали, да, про весь процес. Боже, ви уявити не можете, як складно було робити ці сертифікати. Весь процес мені спочатку було потрібно замовляти матеріали, потім е, чекати ці матеріали, доки вони прийдуть, потім розробити певний шаблон, да, е, для сертифікату, написи, усі ці е, лого, і віддати іншим майстрам е, на те, щоб вони доробили сертифікати, відправити, врешті-решт, готові матеріали. Вибачаюся, домофон, відправити готові сертифікати вже випускникам своїх курсів. Отже, я дуже сильно напарився і можете собі уявити, один сертифікат коштує цілих сто доларів. І я вже розумію, що ти вже, друже, хочеш побачити цей сертифікат, і я не буду довго тягнути резину. І, будь ласка, дивись це круте прев'ю, яке я записав абсолютно сам. Фух, ну скажи мені, невже це не найкрутіший сертифікат в світі? Боже мій, я бачив багато сертифікатів, але чогось е, настільки крутого, оригінального я ще ніколи не бачив. Отже, друзі, демонструю сертифікат прямо зі своїх рук. Це екземпляр, який має е, доставитися ще у Чехію. Е, один сертифікат вже в Україні, Льоха вже його отримав, і ще один сертифікат треба буде віддати, щоб е, передати його Катерині. І абсолютно кожен випускник курсу може отримати цей сертифікат. Головне закінчити курс. І важлива, да, е, справа така, поточнення, ви можете це за бажанням отримати сертифікат, він достатньо дорогий, коштує сто доларів. Якщо ви хочете отримати сертифікат після закінчення курсу, обов'язково потрібно доплатити сто доларів. Якщо ні, будь ласка, курс у вас буде повністю з таким самим об'ємом, як і з тим же самим сертифікатом. Розповім трішки про сертифікат. Ось таки, ось така кухонна сокира, яка замовлялася, да, я досить довго шукав її, і на ній е, зроблено ось таке, давайте я трішки накручу об'єктив, щоб вам було круто видно. Е, ось таке лазерне гравіювання, воно об'ємне, воно ніколи не зітреться, можете почути.
Чуєте, так? Ось логотип, кухня трафіку, сертифікат, дата, назва курсу, ваше прізвище та ім'я, все вигравіювано лазером. І я, чесно, дуже сильно старався і вважаю, що це дійсно мої старання не були дармовими. Отже, ви вже знаєте історію сертифікату і ви вже знаєте, як отримати ось таку сокирку. І якщо ви бажаєте, да, пройти один з курсів, і якщо ви бажаєте пройти один із курсів, можете прямо зараз написати мені у Дірект, да, я проведу з вами безкоштовний урок, розповім вам абсолютно всі подробиці, тому що е, люди, які закінчують мій курс, які навчаються, вони дуже сильно задоволені, е, тому що курс в мене абсолютно без рамок. Е, ми поступово проходимо по програмі курсу. Якщо я бачу, що людина розуміє матеріал, то ми проходимо далі. Тільки тоді ми проходимо далі. Ми нічого не пропускаємо. Оплата за курс так само вноситься двома частинами. Перша частина на початку курсу, друга частина після половини курсу, близько десь через місяць, плюс-мінус півтора. Графік уроків ми підбираємо індивідуально, тому що в мене є справи, у вас є справи, ми всі живі люди, у нас усіх є справи, да? Але це не проблема. Уроки проходять в персональному, персональному наставництві. Ми з вами зідзвонюємося у якійсь зручній програмі, да? Discord або Telegram, я не знаю, різниці абсолютно немає. Вам постійно задаються домашні завдання, і ви поступово набираєтеся досвіду, і в кінці ви, якщо ви підприємець, який купили курс, у вас вже повністю готова упакована е, штука, да, як машина, яку можна запускати, яка буде приносити потенційних клієнтів. Або якщо ви таргетолог, то ви вже будете знати, як приваблювати е, собі клієнтів теж. Абсолютно усі вторичні матеріали, які я продаю, да, е, якісь схемки пошуку клієнтів, е, якісь шаблони, е, люди мені платять за них гроші, гроші. Мої учні отримують їх абсолютно безкоштовно. Усі записи телефонних розмов мої особисті з клієнтами, як я їх закриваю на великі чеки по п'ятсот доларів, так само отримують мої учні. Тобто курс дуже-дуже крутий і ще раз подивіться на цей сертифікат. Е, якщо у вас є диплом про закінчення університету, ви можете тепер використовувати цей сертифікат для того, щоб порізати на ньому ковбасу. А у мене на сьогодні все. Якщо у вас виникли якісь додаткові питання стосовно цієї теми, або ви бажаєте дізнатися щось інше, можете написати прямо зараз мені в Інстаграм. Слідкуй за моїм Інстаграмом, там дуже багато актуальної інформації, про яку ти можеш дізнатися раніше за інших. Так само підписуйся на мій YouTube канал. Дякую тобі, друже. До побачення.